Всім доброго ранку. Знаєте, що може бути краще за ранкову каву? Ранкова кава на гойдалці в садочку. Сьогодні така класна погода, так тепленько. Сніжок трошки лежить, пташечки співають. Класно. В селі добре. Ще покажу ось такі соти. Це полички такі на стіну вішати. Можна їх вішати в будь-якому порядку, так як вони йдуть всі ось так окремо. Можна їх по-різному розставляти. Ось, дуже гарно виглядає. Друзі, всім привіт! Вітаю вас ще раз на своєму каналі. Сьогодні поділилася з вами трішки своїм ранком. Зараз я вже трішки підфарбувалася, вже налаштувала себе, так сказати, на новий день. Ось, а зранку ви мене бачили так, як є, з кавою, яка я <laughs> десь трішки сонна, трішки невиспана. Я завжди зранку така. Кава мене завжди пробуджує. Ось, і сьогоднішнє відео у мене більш таке буде, напевне, кулінарне. Я долучаюся до флешмобу, який започаткувала Воля Дана. І її підтримувала в цьому Богдана «Декретні вихідні». І я так вирішила, що ми маємо підтримувати українську кухню, українські страви, українські традиції, все, що пов'язано з Україною. Тому вирішила долучитись до цього флешмобу. І сьогодні я вас нічим, в принципі, не здивую. Я буду готувати борщ, так як мама з татом дуже люблять мій борщ. Вони завжди просять мене його приготувати, коли я приїжджаю.
Ось тому сьогодні варю борщ і показую, як це роблю саме я. Якщо хочете перейти подивитися на відео Воля Дана або Декретні вихідні, ссылочку я залишу під низом на цих два канали. Переходьте, дивіться. Ці дві дівчинки дуже чарівні україночки, які також показують приготування їжі, мотивації, ведуть домашній побут. Вони позитивні, енергійні і дуже хороші люди. Тому запрошую вас, переходьте знизу по силочках на їхні канали і підписуйтеся. Також не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви зайшли вперше, нажати на дзвіночок, щоб не пропускати всі відео, і, звичайно, поставити пальчик вверх. Отож, запрошую готувати зі мною український смачний борщ.
Отже, розпочинаю варити свій борщ я з того, що ставлю відварюватись м'ясо. Сьогодні у мене куряче м'ясо, це у мене було 2 бедра. Я поставила його відварюватися, а тим часом я приготую овочі. Тобто я нарізаю картоплю дрібненькими кубиками, я люблю. Далі я дрібно нарізаю цибульку, натираю моркву на терці, бурячок натираю і шинкую капусту такою шинковкою. Мені зручно, вона дрібненько шинкує і мені так більше подобається. Я завжди у борщ готую засмажку. Спочатку я засмажую цибульку, коли вона зазолотиться, я додаю до неї моркву, тоді додаю бурячок, це трішки тушкую. Далі я додаю 2-3 столових ложки томатного соусу, все залежить від того, скільки я борщу варю, який об'єм кастрюлі. Додаю ще 1 столову ложку цукру і 2 зубчика часнику. Вливаю десь 200 мг водички, накриваю це все кришечкою і тушкую на маленькому вогні, це десь хвилин 15.
Я хвилин 20 поварила м'ясо, достала його і буду нарізати на шматочки, а кістку забирати. Картоплю я відправила вже у кастрюлю і до неї додам ось це м'яско, яке я нарізаю порційно, і ще капусту. І так буду варити хвилин 20. І, звичайно, не забудьте додати солі, а в кінці я ще додам лавровий листочок. Минуло ще хвилин 20 і я додаю засмажку, яку я тушкувала у борщ. І так ще варю хвилин 10. І, звичайно, в самому кінці я додаю зелень. У мене був кріп заморожений, тому я додала кропу. Зазвичай ми їмо борщ зі сметаною і, звичайно, якщо є можливість, то з салом. У нашому випадку це домашнє. Готуйте українське, долучайтесь до флешмобу, всім смачного!
Хочу ще вам показати, яку на днях мій брат замовив сковороду на сайті Розетка, здається, якщо я не помиляюся. Це не реклама, просто хочу з вами поділитися, показати вам її і хочу сьогодні ще протестувати її, подивитися, чи дійсно вона виконує свої функції, як заявлено. Отож, хочу вам показати. Це ось така квадратної форми сковорода з кришкою. Вона така доволі важка, зроблена вона з міді і кераміки, як заявлено. Фірма Грандберг, якщо я правильно прочитала, чи Грендберг, не знаю. Ось, вона така доволі важка, покриття у неї таке гладеньке, і вона йде як сковорода 5 в одному. Тобто у ній можна тушкувати щось, варити, у ній можна смажити, її можна використовувати як пароварку. Є ось така підставочка. Ось так вона ставиться на дно, наливається водичка і можна готувати на пару. І є ось така сітка для того, щоб смажити картоплю фрі. Можна ставити ось так вище, можна опускати нижче. Звичайно, нижче краще, тому що менше потрібно олії, на мою думку. Ось. Сьогодні хочемо випробувати саме як фритюр цю сковороду, спробувати пожарити картоплю фрі.
І ще заявлено, що в ній можна запікати в духовці. Запікати в духовці, напевне, потрібно знімати ручку, так як вона ніяк по-другому не знімається, потрібно розкручувати і тільки так можна це робити, бо по-іншому вона просто не влізе. Ось, поділилася і будемо зараз її тестувати. Покажу, що вийшло.
Нічого особливого тут коментувати, в принципі, не потрібно. Начистили картоплю і ось мама нарізає її на такі тоненькі брусочки, як на картоплю фрі. І будемо її потім обсмажувати на соняшниковій олії. І ще хотіла сказати, що ми її будемо трішки просушувати ось так от полотенцем, а потім ми її відправляли ще на 5 хвилин в морозильну камеру перед смаженням.
Missing out on the cut. I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to. Oh yeah, ripped skinny jeans and tattoos on both her ankles. 21 Pilot t-shirt, that's the stuff. Goddamn, she's so fly. Knows how to write a good song, at least better than this. 'Cause if you've seen her, I know that you would believe it. 'Cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Come on and give it a shot, but you'll be missing.
Ну що ж, по закінченню хочу сказати, що картопля дуже класно просмажилась рівномірно, і це корисніше, ніж десь її купувати. Посолили, поперчили, додали улюблені приправки, і картопля фрі в домашніх умовах готова. Єдине, що потрібно багато олії. А так супер класно можна, в принципі, готувати.